Ми пишаємося своїм сином, тому що, мабуть, як кожні батьки пишаються дитиною, яка прагне до саморозвитку. Відпускаючи сина за кордон, ми дуже хвилювалися, але ми не жаліємо про те, що ми відпустили, тому що програма Erasmus Plus надає можливість студентам різних країн отримувати глибокі наукові знання, подорожувати, вивчати мову. А головне – поєднатися в одну дружню міжнаціональну родину.
Коли ти прощаєшся на вокзалі чи в аеропорті, ти відчуваєш, що за цим прощаванням буде зустріч і що цей контакт ніколи не згасне. І тому ти відчуваєш себе в родині, навіть якщо ти далеко.
Γεια σας.
Я об этом даже не мечтал. Посмотреть в действительности, что ну вот оно какое, не на открытке, а приехать самому и увидеть Акрополь, как говорится, собственными глазами, благодаря моему сыну.
Розвивається син, розвиваємося ми.